Федерація футболу Волині обрала нового керівника, точніше, старого нового керівника Віталія Кварцяного. Нагадаємо, він займає цю посаду вже 4 роки, і найбільшим його досягненням є виліт луцької команди з прем'єр-ліги. Сьогодні ж на позачерговій конференції федерації у Луцьку Кварцяний пообіцяв розвивати дитячий спорт, співпрацювати з органами влади, хоча він і так є депутатом обласної ради, і підтримувати розвиток футболу у районах.
Ми маємо досвід роботи з дитячими командами, з дитячим футболом і будемо його розвивати. Це друге питання. Третє питання наше співпраця з футбольним клубом «Волинь», який предоставляє умови для функціонування Федерації футболу Волині. Три. Четверте, нам важлива субординаційна робота з адміністрацією області. Адміністрація, депутати обласної ради, депутати міської ради, різні види міністерств, спорту, освіти і так далі. Для того, щоб це все розвивалося.
На посаду керівника Федерації футболу на Волині претендувало два кандидати – Віталій Кварцяний та заступник прокурора області Ярослав Голинський. Ярослав Голинський каже, що для волинського футболу на сьогодні потрібен кваліфікований менеджер та юрист, яким він і є.
Хотілося змінити, і хочеться далі, звичайно, змінити ситуацію в волинському футболі на краще. Звичайно, багато питань виникає, чому, як поєднувати з моєю посадою діючою, роботою в правоохоронних органах, але в мене є бачення, в мене є люди, в мене є програма, і я надіюсь, при моїй перемозі, можливо, я б це зміг реалізувати. Хочеться, тому що я люблю футбол з дитинства, я слідкую за футболом, займаюся на аматорському рівні, на, скажімо так, непрофесійному. Ось мені це цікаво, я хотів щось змінити.
Кварцяний і його підтримка заявляли про чесність, прозорість та демократичність роботи як федерації, так і зборів. Хоча відмовили у реєстрації кандидатом на пост голови Олександру Жуматію, який, до слова, розбирається в футболі, адже був членом виконкому Федерації футболу України.
Федерація футболу Луцького району вчасно подала всі необхідні документи, що було в свою чергу підтверджено Федерацією футболу України, але всупереч здоровому глузду, всупереч всім нормативним документам, все-таки Федерація футболу Волині не допустила мене до демократичних виборів, позбавивши можливості громаду, яка мене підтримує, приймати участь у виборах. І я залишаю за собою право оскаржувати будь-які рішення конференції, так як я її взагалі не вважаю легітимною.
Врешті більшість делегатів районних організацій підтримали кандидатуру Віталія Кварцяного. Очевидно, федерація не хоче змінювати і розвивати футбол на Волині, а залишити все так, як було. Зоряна Жильчук, Володимир Твінчук, Сфера ТВ.